В місті Одесі відкривається рекрутинговий центр третьої О Ш Б, і це вже центр четвертий в Україні. Після Києва, Дніпра, Львову черга прийшла і до Одеси. Всі бажаючі можуть звертатися, зокрема, є можливість онлайн реєструватися на сайті третьої окремої штурмової бригади, і вже безпосередньо вас направлять в наш рекрутинговий центр, де ви зможете пройти співбесіду і потрапити в наш підрозділ.
Задача рекрутера – це е, пояснити людині якомога е, більше процесів, е, які відбуваються в нашій бригаді, е, що дійсно боятися нічому, е, вагатися нічому. Люди, які приходять, е, вони на вірному шляху. Е, Зазвичай люди, які проходять тестовий тиждень, вони або знову хочуть його пройти, бо вони отримують велике враження, е, вони е, дуже сильно змінюють своє взагалі ставлення до військової справи. І коли людина бажала бути кухарем, то вона вже після тестового тижня е, має бажання бути штурмовиком або займати ще якусь військову спеціальність.
Підготовку дають люди, які пройшли най, найважчі бої, найважчі ділянки фронту України. Хлопці, інструктори знають не зі слів, а з свого досвіду і не з книжок, як воювати, як правильно це робити. Вони цьому можуть навчити.
Відкрилась школа. Вона працює для всіх охочих. Всі можуть е, отримати змогу політати, навчитися. У нас всі інструктори, вони з бойовим досвідом. Зараз дуже багато приходять технологічних людей, такі як айтішники, комп'ютерщики, розробники. Вони також хочуть доєднатися та внести свою справу у загальну зараз дію у ці тяжкі часи.
Взагалі, кожна людина, яка потрапляє навіть на вишкіл, тижневий цей вишкіл, відчувши атмосферу нашого побратимства, вона не уявляє свого життя без цього. І той, хто хоч один день перебував в колі таких чудових воїнів, неймовірних рексів, він обов'язково повернеться.